Всем привіт, ребяточки! Сьогодні вам покажу, як зробити лист до Миколая дуже крутим. От ми просто якби бумажечка, а всередині красива ялиночка. Хто хоче, о, тут така бумажечку ми робимо, щоб підписати своє бажання. От така от ялиночка. І зараз я буду вам показувати, як її зробити. Ай, нос чешеться. Сейчас перевести. Так, давайте начнем. Мы должны сложить листочек вот так, напополам, чтобы было очень ровно. Вот так. Потом мы делаем следующее. Берем такую бумажечку на вот так, на впрост. Сейчас отсуну. И складываем любую ширину, чтобы получилось. Короче, делаем веер. Где-то полосочек. Сейчас посмотрим. Сколько. 5. 5 полосочек так сделаем. Чтобы у нас получилось вот така. І потім все по цим полосочкам вирізаємо. Вот ми вирізали такі палички одинакового розміру. І розкрашуємо їх потім. Хто хоче як розкрасувати, але я не буду. Потім, дивіться, ми беремо і згинаємо именно вот так, щоб було порівну. І беремо нашу книжечку. Сейчас. І бачите оці от палички? І тепер ми маємо приклеїти її вот так, щоб вона була скручена. Щоб зробити другу, ми маємо приміряти. І, наприклад, у нас виходить це, щоб приміряти, то воно виходить вот так. І, знаєш, ми трошки маємо обрізати. Беремо следующий, конечно же, листочок. І так цілий час приміряємо. Зараз ми телепортуємося, як я зроблю цю ялиночку. І зараз вам це пройде секунда, а мені несколько минут. Если мы сделаем таку структуру, я зробила за товстенькі палички. Можна зробити тонші. Як в мене, от такі от тонкі, або такі от товстенькі. І можна зробити 5, 6, 4, скільки хочете. А потім ми беремо цей листочок і загинаємо. І щоб ялиночка не зігнулася в другу сторону. І у нас виходить така ялиночка. Все. Ми заканчуємо це відео. Розкраште, як хочете. Головне, ставте лайки, підписуйтесь на канал, і ви будете взнавати більше і ліпше. Пока!